Знаєш, десь я чула фразу, яку відтоді просто не можу забути, бо це правда, що українських янголів упізнати дуже просто. Усі вони носять форму. Піксель зе ес у, спецодяг рятувальників чи білі й бірюзові халати медиків. І сьогодні, у День захисників і захисниць, ми розкажемо про одного з них, і ви усі його добре знаєте. У день ракетної атаки росіян на Охматдит його фото облетіло увесь світ. Це Олег Голубченко.
Тоді ракета поцілила лікарню, коли дитина лежала в нього на операційному столі. Поранений хірург довів операцію до кінця, а потім, закривавлений, розбирав завали. Операція, про яку ми розкажемо зараз, вона теж є унікальною, але щелепно-ліцевий хірург Голубченко робить такі систематично, бо янголи на те і янголи, аби творити дива.
Дитяча лікарня Охматдит оговтується після ракетного удару окупантів восьмого липня. Лікарі приймають пацієнтів, проводять обстеження та операції. У лікарні нас зустрічає хірург Олег Голубченко. Його світлина з закривавленою медичною формою облетіла весь світ восьмого липня, коли під час ворожого обстрілу він оперував п'ятимісячну дитину. Від ударної хвилі лікар закрив малюка своїм тілом.
Я був другий хірург, медична сестра, анестезіолог швидко зорієнтувався, під'єднав до ручної вентиляції. І діяли, як діяли, і все, на щастя, сталося добре.
Олег Голубченко і надалі проводить операції з вродженими вадами обличчя. На день два-три пацієнти. До кожної дитини окремий підхід.
Вони всі різні. Немає, щоб тільки от по шаблону це робити.
Зараз командою саме готується до операції.
Наше найбільше переживання, щоб в нас все добре вийшло, щоб ми змогли допомогти. Це, мені здається, саме основна річ, за яку треба переживати.
В операційній підключені апарати та підготовлені інструменти. На столі знов п'ятимісячна дитина.
Будемо робити їй ніс та губу, вертати обли... ну, посмішку.
Але спершу детальний огляд маленького пацієнта. Маленький пацієнт вже в операційній, лікарі працюють як одне ціле. Операція триватиме близько півтори години. Складні операції Олег Голубченко проводить дітям на обличчя вже сім років. Навчався в Криму, після окупації півострова перевівся у Київ. Пішов працювати в Охматдит. Під час цієї операції дитині сформували губу та скоригували ніс.
Все, що ми планували, ми все зробили. Ну, тиждень післяопераційний період, знеболююча, антибактеріальна профілактика. От ми, вона буде знаходитися шість днів у лікарні ще, потім ми знімаємо шви, їх відпускаємо.
Я не буду раз в три місяці показуватись.
На рік Олег робить сто тридцять операцій. Це первинні, а є ще повторні. Бо шлях до нового обличчя буває складним та тривалим. Не обмежується однією операцією, бо дитина росте, її організм змінюється.
Спостерігати, звичайно, там, як будуть щелепи розвивати, як будуть зуби рости. Це все дуже важливо, як буде слух дитини потім, як вона буде розмовляти. Тобто є логопедична корекція, якщо логопедична не допомагає, хірургічна потім коригуючі операції.
В Україні вроджена вада губи та піднебіння зустрічається раз на півтисячі новонароджених. Через таку ваду діти стикаються з проблемами мовлення, слуху, дихання і навіть розвитку. Аби уникнути складних наслідків, лікарі закликають вчасно звертатися, аби встановити діагноз.
Цю ваду можна побачити на У З Д діагностиці там, на дев'ятому-десятому тижні. І від цього вже батьки будуть готові знати, що дитину там дуже добре зараз є діагностика, візуалізація, однобічна, двобічна, тільки губа чи губа піднебіння.
Лікарі оперують віком від чотирьох місяців до вісімнадцяти років. Олег показує фото пацієнтів, які зробив до операції і під час лікування.
Такі діти після наших операцій дуже добре зустрічають в соціумі, і вони, скажімо так, не відрізняються і спокійно ростуть, ходять в садочок, там потім в школу і заводять сімейне життя.
Ельвіна Сидбулаєва, Роман Гребельніков, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.